Нині церков празднує память безсребреників Косьмы Дем'яна, пострадавших у Римі у 284 році. У тот час іще церков западна і восточна была єдина церков, а тому всі святі до розділення церквей до 1054 року наші святі, западні і восточні святі єдиної канонічної православної церкви. Безсребреникы получили дар од Господа, тым даром служили безвозмездно, без оплаты. Нині церква споминає і праведну Ангеліну Сербську. Для нас дуже важно історія сербської церкви і історія її святых. Она представилася в началі 16 віка, у тот час, коли під давленням турків многі сербы переселилися на восточні землі, а пізніше іще й на території Мадярщины і аж на територію Верхнього Потисся, то єсть теперішнього нашого Закарпаття, історичної Карпатської Руси. Вот почему у нас стілько много людей, котрі мають фамілію сербську. І села в нас многі є такі сербські, болгарські, бо біженці, котрі втікали од турків, они з собою приносили і назву свого села, аж тому не было, што они на чужині своє поселеніє называли по-старому там, де в них было в Сербії. Так, в період правлення сьої святої Ангеліны, она была унікально свята жона. Будучи дівчиною, вона вышла замуж у той час, щоб примирити межи тыми правителями відносины, то й согласилася стати замужньою жоною, но оставалася у святости, в чистоті, в любові, в молитві, в подвигах. Она стала жонов Стефана Бранковича. То іменно і донині наші Бранковичі, Софілканичі, Станковичі, то, што осталося на Закарпаттю, ота лінія сербська, котра і донині дає про себе знати у топонімії, то єсть у назві сіл і присілків, а также і у фаміліях. Вот почему, будучи православными Закарпаття, історично мы все были звязані із сербами православными. І тому, і коли возникає вопрос, если в Україні бы заборонили Українську православну церкву, а к тому йде і не скрывають власти, што буде заборонена, юридично заборонена, то єсть грубо не в конституційный спосіб, то єсть нарушенням всіх законів, то жителі Закарпаття не збираються йти в подполля, просто вертаються до матері церкви сербської, благо, што українськый закон ото милосердно дозволив, што, мол, хто хоче не йти у якусь незаконну церкву православну в нашій державі, незаконну, значить, не маючи священства і не маючи правильної організації, може піти у любу із церквей канонічних вне України. Так што нам тілько сербськый варіант підходить. Чому мы так говориме і дивимося на історію нашої святої Ангеліны Сербської? У нас маса людей в Ужгороді, порядка 200 імен в Ужгороді Ангеліна. Значить, свята Ангеліна Сербська дуже приємна для многих людей, котрі називають своїх дівчат іменно Ангелінами, по близькому названню ангела. Якому чоловікові не хотіло бы ся мати свою жону Ангеліну? Люди, котрі несуть тяжкый крест злої жоны, не духовної, не церковної, життя для нього каторга. Но якоє щасливоє життя, коли в чоловіка жона Ангеліна. Такою была і жона Стефана Бранковича. Через гонення турків вони ся переселили в Італію, а потом вернулися обратно у город Срем, це север Сербії. Там спочила. Но для нас і в середі сербів вона осталася образом жінкы-правителькы, котра мало што після смерті мужа замуж не выходила, но ще й після смерті мужа вона продовжає правильно правити і православну віру берегти. Бо тот скарб, чим мы обладаєме, то візитна карточка, документ для того, щоб войти і стати наслідником Царства Божого. Амінь.